Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. І сьогодні я хочу презентувати ресурс, який дозволить не тільки створити і зробити ваші уроки інтерактивними, а ще й надихне вас ідеями для того, щоб додати більше способів для взаємодії під час навчання. Отже, будь ласка, увага на екран. А вже ж я хочу представити рекомендації з курсу підвищення кваліфікації на dogoogle.com, а саме особливості того, як гіпердокументи можна використовувати під час навчання та організації співпраці. І прикладом, а вже ж я надам шаблон документа, який ви наразі бачите на екрані. Він містить розробку з спеціальної платформи «Прикладні цифрові навички», де в структурі документа учні отримують для себе не тільки звичайні посилання «Переглянь відео», а й можуть відкривати різні ресурси, аналізувати, додавати відповіді на поставлені запитання, впродовж вивчення матеріалу робити підсумки, аналіз, пробувати застосувати різні середовища, ресурси для розпізнавання малюнків, експериментів з Google, різних лабораторій, підвищення настрою і багато іншого. Отже, де і як ви можете отримати натхнення щодо того, які документи можна використати саме для залучення, навчання та натхнення ваших учнів. Представляю центр «Прикладні цифрові навички», посилання на яке уже ви маєте у своїх колекціях. Пам'ятайте, що ці центри мають джерело інформації саме англійською мовою, а в першому тренінгу ми з вами вивчили, як можна виконати переклад будь-яких сторінок у веб-перекладачі Google Chrome українською мовою і легко зорієнтуватися із призначенням. Це стартова сторінка такої платформи. Якщо ви опрацюєте навігацію ліворуч угорі, це навчальні ресурси, навчальна програма, то ви зможете отримати добірку різних рекомендацій, як почати працювати, використати для дистанційного навчання, сертифікати, мотиваційні шаблони, приклади і, а вже ж найважливіше, це добірка конструктора різних занять, де ви можете використовувати фільтри за різними категоріями, а саме аудиторія, середня школа, дорослі, цифрові інструменти, а саме документи, малюнки, презентації, Gmail, фотографії, Теми, типи і багато іншого. На екрані, а вже ж ви зараз бачите розробки уроків, де можна застосувати Google документи і пригодницькі історії, диск, резюме, технології, уроки, як уникнути онлайн-шахрайства і багато іншого. Кожен такий урок, а вже ж працює із рекомендаціями того, як виконується таке завдання, що треба робити, і найважливіше, містить детальні пояснення відеоуроків, навчальні матеріали, які будь-який вчитель може використати для такої унікальної організації діяльності і натхнення того, а як цифрові інструменти Google можна використати на уроках задля організації взаємодії навчання. І ба більше, у першому тренінгу ми зробили акцент на тому, що ця ініціатива присвячена тому, щоб продемонструвати переваги системи Google for Education. Виявляється, що ця платформа прикладних цифрових навичок може бути інтегрована до системи Google Workspace, де в розділи додатки можна увімкнути саме таку можливість вивчати спільно і інтегрувати до наявних Google класів. І в такому випадку Google Class зможе отримати доступ до платформи і навіть організувати додавання завдань до реального середовища Google Class, в якому ви і працюєте. Приклад на екрані: організований урок з переходом до платформи і шаблоном підсумків для того, щоб учні могли зафіксувати для себе результат, здійснювати переход і працювати, і наприкінці навіть отримати ось таку мотиваційну світлину щодо того, що навчання є успішним. Пробуйте, використовуйте, досліджуйте різні можливості використання цифрових інструментів і, головне, пам'ятайте, що гіпердокументи зможуть надихнути і організувати таку взаємодію між вашими учнями для того, щоб все відбувалося успішно. Дякую за увагу!